День Святого Валентина наші пращури не святкували, але закоханими були і на побачення ходили, і подарунки один одному дарували. Кохання, на відміну від маркетингового свята, актуальне для усіх часів і народів. Тож у цьому відео я розкажу вам, як українці залицялись і зустрічались. Не забудьте поставити вподобаєчку цьому відео і підписатися на канал. У наших предків період дівування та парубкування починався приблизно у чотирнадцять-п'ятнадцять років. Молодь збиралася на вечорницях або досвідках. Формальним приводом для зустрічі була дівоча праця, скажімо, прядіння чи вишивання. Хлопці ж долучались до цього дійства для розваги. Зазвичай місцем збору була хата самотньої жінки, яку дівчата винаймали на весь сезон вечорниць. Вони дбали про освітлення приміщення, про продукти для спільної вечері, а також компенсували господині своєрідну орендну плату. Відпрядали, тобто раз на тиждень пряли для неї. У теплу пору року такі зустрічі молоді називались вулицею, де парубки і дівчата знайомились і женихались. У громадському місці парубок та дівчина могли максимум привітатись одне з одним. Про поцілунки, обійми чи інші любощі не могло бути й мови. Це суворо засуджували. У компанії хлопці дозволяли собі більше. Виявляли свої залицяння різними жартами, натяками і дуже часто фізичними контактами – хапанням, обмацуванням, задиранням спідниці. Також хлопці на вечорницях могли збиткуватися з дівчат, якщо ті не приділяли їм належної уваги. Могли підпалити куделю, заплутати нитки, зіпсувати пряжу. А де ж відбувалися побачення? На кожному кутку села збирались дівчата, переважно одного віку. Вони формували свій осередок. Хлопці, які жили на тому ж куті, вважали цей гурт своїм, власним, до якого вони належать. Відтак рідко дозволяли іншим хлопцям гуляти з їхніми дівчатами. Проте були й винятки. Наприклад, парубок міг запросити друга з іншого села на свої вечорниці та вгощав своїми дівчатами. За таких умов дівчина мала лягти з цим запрошеним гостем у ліжко. Дівчата, своєю чергою, взагалі не мали права піти до іншого гурту. Так, на досвідках молодь також довідувалася про інтимний бік життя. І хоча на вечорницях спільне спання не передбачало жодних статевих контактів, спільне правило доволі часто порушували. Часто це закінчувалося вагітністю. Історії про покриток самотніх жінок з дітьми пов'язують переважно із відвідуванням вечорниць. Молодь шукала пару або для звичайного зустрічання, або ж для одруження.
Для першого виду стосунків звертали увагу на веселих, вродливих, здорових і комунікабельних. А якщо ж в особи були серйозніші наміри, маю на увазі створення сім'ї, то тут критерії були іншими. Батьки хлопця насамперед дивились на посаг та статки майбутньої нареченої. Що багатша, то краща. Ну і щоб здорова була, роботяща, з хорошим родоводом. До речі, у батьків нареченого міг бути навіть складений на аркуші паперу рейтинг наречених. Мовляв, якщо перша у списку відмовиться, підемо до іншої. Ідеальним парубком для сватання був працьовитий, здоровий і небідний хлопець. Чи відповідає потенційний чоловік цим критеріям, можна було зрозуміти на оглядинах. Представники з боку нареченої йшли до потенційного жениха оцінювати його статки. Родина нареченого нерідко хитрувала. Батьки парубка часто позичали в сусідів худобу, щоби продемонструвати, що він більш-менш заможний. Якщо не було волів чи коней, то позичали навіть самі ярма та збрую і розвішували на стінах. Мовляв, худоба є, просто зараз працює в полі. Оскільки парубок не мав можливості купувати щось дороге, то подарунком могла бути хустка чи намисто. Дівчата ж могли дарувати вподобаному хлопцю якусь вишиту річ або писанку на Великдень. До речі, вже на початку ХХ століття розкішним подарунком вважалось туалетне мило. У селах зазвичай мились різними настоянками з трав, а запашне мило було важко дістати. А що ви даруєте своїм коханим? Якщо ще досі не визначилися з подарунком, то тепер маєте ідеї. Ставте цьому відео вподобайку, і буде з вами мир і любов і наша перемога. І всі українці нарешті об'єднаються зі своїми коханими.